Трансформувати літературний простір в інклюзивний хаб, який буде доступний для кожного. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді втілюють проєкт «Читай, мрій, дій, простір можливостей». Він передбачає принципи безбар'єрності та відкритості для людей з інвалідністю. У закладі вже облаштували три комп'ютерні місця, де кожен зможе за допомогою спеціальних програм та сканера читати книги.
Content of potassium in blood serum. Hyperkalemia develops in fifteen percent of the patients. Archaealgia, chemical changes of
Ну, ми можемо подивитися також, що, що це зупинити, наприклад, подивитися скіп що це от воно дійшло до із, де воно розпізнало і іде. Тобто ми можемо навіть подивитися, в, якщо вдруг ми розуміємо, що щось не так, ось зараз неправильно я поклав книжку і обрізало, то я собі можу передвинути і відсканувати зараз, ну, от для того, щоб е, текст пішов повноцінно зчитуватися.
У межах проєкту придбали книги шрифтом Брайля. Крім того, при вході до бібліотеки планують встановити пандус. Кожен із комп'ютерних столів має можливість регулювання висоти, щоб відвідувачам було зручно працювати.
Людина може бути вище, нижче, для того, щоб їй було зручно працювати, вона собі ергономічно це і собі працює.
Проєкт «Читай, мрій, дій. Простір можливостей» реалізовується в межах грантової програми «Згуртованість через культуру», яку впроваджує Український культурний фонд за фінансування швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України», проєкт «ЮКОРТ», що здійснюється за підтримки Швейцарії.
Ми щиро в це віримо і переконані, що ну, це не лише збільшить кількість, це е, покращить якість наших послуг. І е, ну, ми прагнемо, щоб кожен, хто зайшов до нашої бібліотеки, відчув, що це місце для мене. І справжня культура – це культура участі всіх.
У межах проєкту «Читай, мрій, дій, простір можливостей» у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді будуть відбуватися зустрічі з письменниками, засідання літературних клубів, тренінги з медіаграмотності тощо.